Бандерівська медитація. Стародавні майстри йоги стверджують, що в українців завжди була найсильніша енергетика, бо вони знали секрет. Енергія кундаліні краще підіймається, якщо її змастити салом. Отже, ти захищаєш нашу країну, або волонтериш, чи надаєш фінансову підтримку. Якщо ні, то поспіши. Війна скоро закінчиться. А зараз можеш розслабитись і налаштуватися на глибоку духовну роботу. Зроби короткий вдих і на видоху скажи мантру. Русні пізда. І ще раз. Короткий вдих і русні пізда. Ще раз. Вдих. Русні пізда. Відчуй, як на обличчі розливається посмішка. І так приємно стає, наче борщу тарілочку з'їв. З пампушками. А ще можеш порахувати двохсотих москалів. І так, повторюй за мною. Немає москаля. Немає другого москаля. Немає третього москаля. Немає четвертого москаля. Немає п'ятого москаля. Немає шостого москаля. Немає сьомого москаля. А тепер плавно закрий очі. І для комфортної медитації давай перенесемось уявою у найкраще місце.
А що може бути кращим за тепле, тепле море? Наше Чорне море у нашому українському Криму. Тож уяви, жаркий Крим, а ти заходиш у прохолодну морську солону воду. Десь вдалині догорає Кримський міст, а з іншого боку пускає бульки корабель «Москва», який прийшов за адресою. І поки ти насолоджуєшся краєвидом, десь там, у далекій Московії, на кремлівській стіні висять Путіни. Всі-всі двійники і сам оригінал. Висить і той Путін, що з більшими вухами, і той, що з довгими ногами у коротких штанцях, і той з тупим підборіддям, і з пухкими губами, і той, що з нависаючими повіками, і той, що з кирпатим носом, і вітер з Холодного Яру гойдає трупики диктаторів. А за кремлівською стіною догорають рештки Леніна. Піонери зібралися навколо Леніна колом, подіставали свої піструнчики і тушать вождя, як вміють.
А ми пройдемося далі Червоною площею, туди, де продається смачне пиво. Гарне таке, прохолодне, львівське пиво. 10 гривень за келих. Смачне пшеничне пиво. Бо й пшениця вродила як ніколи, адже стільки добрив самі своїми ногами прийшли на нашу землю, щоб врожаї у нас були ще кращими. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. А вже вечоріє, і ти підіймаєш очі догори, дивишся в небо, а на небі зорі. І звідти, прямо з небес, на нас дивляться запорозькі козаки, гайдамаки, воїни УПА, Чорна гвардія батьки Махно, лісові брати, Небесна сотня, кіборги, прикордонники острову Зміїний, захисники Азов Сталі і всі-всі наші воїни всіх часів дивляться й кажуть: які ж ви круті, наші нащадки. Тож повертайся. Повертайся, наповнившись силами на свою Богом дану землю, силами і енергією зробити все для своєї коханої країни. Слава Україні і слава нашим героям!